Привіт, друзі! Мене звати Олена Ярошенко і це мій скетчбук. Для мене скетчбук – це просто як робочий інструмент, де я можу замальовувати свої ідеї. Практикувалася я різні носи малювати для того, щоб поповнити свою візуальну бібліотеку. Період малювання стилізованих портретів. Стилізація, по суті, це спрощення. Може бути зовсім там велике спрощення, да, як у Спанч Боба, наприклад. А може бути майже реалістичне, але все ж таки спрощене. Ну, наприклад, отут це все одно не реалістичне око, тобто тут немає вій і більш такі прості форми круглі у реалістичному оці буде більш така все складна більш форма. Тут все доводиться там до якогось там конуса, да, трикутників якихось. У нас пішли вуха, теж дуже різні. Бачите, тут така більш квадратна форма, більш овальна. Тобто я це все вивчала. Там цього актора, бачила його десь, у нього така виразна зовнішність, і я от попробувала його в різних формах застилізувати, скажімо так. Ну, мені здається, що якось от саме образ, не то щоб схожість, ну просто образ його от більше відповідає цим от ромбу і трикутнику. Все, друзі, вам гарних свят і до зустрічі!